Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І в тій самій Москві, відсутність якої ми хочемо забезпечити для світу, це буде наш вклад в оновлення світу, в оновлення західної цивілізації, забезпечити ось відсутність Москви. Так ось там зараз напруженість значно більше, ніж в Бєлгороді. В Бєлгороді страждають прості ванюшки, їм прилітає на голову. Вони бояться, що зараз туди зайдуть відділи Р Д К. А в Москві страждають еліти, напруження збільшується між ними, і справа потрошку йде, якщо не до перевороту, то до дуже серйозного відкритого конфлікту фінансово-адміністративних угруповань. Що це за угруповання? Перше, це путінське угруповання, це Кирієнко, Мединський, брати Ковальчуки. Друге, це прокитайське владне угруповання, це Чемезов, військово-промисловий комплекс, це Патрушев, це Сєчин і е, теліпається Медведчук. До речі, це угруповання зараз не в сильно хорошому стані, воно злиться. У Сєчина нещодавно вбили сина, і його син загинув на другий день після того, як загинув Навальний в тій самій тюрмі. В смислі, син Сєчина загинув е- в лікарні, куди його запізно привезли з дачі. Це Навальний загинув в тюрмі. Це прокитайське угруповання об'єктивно страждає. З одного боку, звісно, що на В П К московицькі йдуть зараз дуже великі гроші, які раніше не йшли. З другого боку, Китай, на який вони орієнтуються, інтереси якого представляють в Ерефії, з яким взаємодіють, вчора десять китайських банків закрили розрахунки з Ерефією навіть в юанях. Тобто Китай має преференції з тієї війни, він має з Ерефії дешеві енергоносії і деякі інші копалини. Натомість прокитайське угруповання зараз не має преференцій. Йому, цьому прокитайському угрупованню, протистоїть умовне проєвропейське угруповання. Чисто умовне, так можна назвати. Це Міллер, це Греф, це Набіу-, Набіуліна і це Собянін. До речі, і Козак, який зараз відчуває себе сильно ображеним. В армії і біля армії поступово формується військова опозиція. Генералітет в цілому дуже незадоволений відставкою примусовою командувача Чорноморським флотом. Вони вважають, що людину просто кинули під каток. З ним в дуже добрих стосунках Суровікін і багато хто інших. Оце от Суровікін, це екс-командувач Чорноморським флотом, і ще ряд генералів, ряд відставних військових, ряд тих людей, які при армії. Саме вони зараз формують це коло незадоволених І Шойгу, і взагалі ситуацію, і про китайську партію, і про путінську партію. В їхньому середовищі авторитет і Шойгу, і Путіна крайньо низький. Шойгу зараз е, розмовляє дуже на підвищених тонах. Е, Шойгу заявляє, що він планує створення двох армій додаткових, тридцяти з'єднань до кінця року, в тому числі чотирнадцять дивізій, шістнадцять бригад, Дніпровську флотилію і ще якусь там флотилію. Коротше кажучи, він розповідає неймовірні речі. Він розповідає про готовність до війни з НАТО. Одна з цих армій буде орієнтуватися на удар по півночі, по країнам Балтії. Військовою опозицією це сприймається як маячня. Умовно проєвропейською партією це теж сприймається як маячня. В цікавій ситуації опинився Кадиров. Його зараз щемлять відверто. Він мав забрати Данон французький, це відмінили. Тобто Путін уже дав указ про те, що Данон передається заступнику Кадирова, але видав новий указ про відміну попереднього указу. Коротше кажучи, Данон йому уже не передається. У Кадирова страшенно відкрита ворожнеча з Бастрикіним, начальником слідчого відділу. Три дні тому зняли начальника Грозненської тюрми. Це людина Кадирова був. Зняли саме за те, що він пустив сина Кадирова в тюрму для того, щоб він побив отого ідіота, який спалив Коран. Взагалі ситуація на Кавказі змінюється. Зараз Вірменія і Азербайджан підписують угоду про мир. Вірменія дедалі ближче з НАТО. Турки будують пантюркійський світ і певні наслідки вже є. Казахські банки ввели заборону на розрахунки з Ерефією. Навіть узбеки приєдналися до санкцій проти Ерефії. Араби, з якими Кадиров дуже близький, він спокійно їздить по арабських країнах, підтримує ці зв'язки, орієнтується, тримає там свої статки. Так само не сильно задоволені загальною ситуацією в Кремлі. Не так сильно незадоволені, як незадоволений Кадиров, але важливо те, що Кадиров має тил на, в арабському світі, в тому випадку, якщо вдасться до будь-яких дій. Але, можливо, головним чинником напруження є те, що насправді, за підрахунком фахівців, ця війна коштує в цілому два мільярда доларів в день. Ну, тобто всім сторонам, всі витрачаються на цю війну, і Захід, і Україна, і Ерефія десь приблизно два мільярда доларів в день. Більшу частину цієї суми витрачає Ерефія. Себто в рік в цілому прямих непрямих витрат і збитків вони мають щонайменше Під чотириста мільярдів. Це шалена сума. Це гроші значною мірою уходять в нікуди. Тобто, звісно, що частина цієї суми розкрадається, частина йде на В П К, з чого живуть, живуть з армії, живуть з багатьох речей. Але в цілому це ті витрати, які загрожують самому існуванню Ерефії. Незрозуміло, звідки брати гроші в подальшому. Зараз індійська компанія, яка контролює найбільший в світі нафтопереробний комплекс, він розташовується в Індії, відмовилася від нафти, перевезеної московським тіньовим флотом. Китайці відмовляються розраховуватися за ту нафту, яка їм поставлена, навіть юанями. Угорці і австрійці не здатні стільки заплатити, як платили індуси і китайці. Навпаки, і угорцям, і австрійцям самим треба платити за антиукраїнську політику в Євросоюзі. Отже, наявність військової опозиції, кадирівської опозиції, наявність трьох, щонайменше трьох яскраво виражених фінансово-адміністративних угруповань, плюс шалені збитки, які зараз всі терплять, це ситуація майже ідеального шторму може бути. Тобто будь-яка випадковість, будь-яке невеличке зрушення рівноваги призведе до повного краху системи, до початку внутрішньої війни. Психологічні умови вже підготовлені. Всі один одного ненавидять значно більше, ніж всі вони ненавидять нас. Якщо весь світ театр, то Московія кривавий цирк. І скоро ми там побачимо цей цирк. Щодо театру, то двадцять третього березня в Культтеатрі буде вистава за моєю п'єсою «Колаборант», якраз про Московію, про московитів і їхніх посіпак. Дуже добре поставлена вистава, хороша п'єса, хоча і являє собою легеньку комедію. Квитки можна придбати в описі під відео, і це важливо, адже кошти з наших всіх культурних, культурологічних акцій йдуть на підтримку батальйону «Братство». Також не забувайте, що на цьому каналі відкрите спонсорство. Я поки що по-свинськи до цього ставлюся, але от обіцяю, що ближчим часом уже почну робити стріми спеціально для спонсорів. Це будуть особливі стріми, я там буду говорити те, що не наважуюся говорити на загальну аудиторію. І спонсорські ці кошти так само йдуть на придбання військової техніки, необхідного озброєння для батальйону. Адже деяких ексклюзивних речей нам не вистачає. Батальйон діє в складі центра Тимура Головного управління розвідки. І, звісно, що забезпечується головним управлінням розвідки, але все-таки дуже багато техніки особливої, ексклюзивної, Необхідної все одно не вистачає і доводиться докуповувати. Із важливих новин, які потрібно не пропустити, це те, що Байден брав участь у відкритті заводу по виробництву мікрочіпів. Це інтелівський завод. Будівництво буде коштувати сімдесят мільярдів доларів, двадцять мільярдів дає держава, Сполучені Штати. Вони збираються відкрити три таких заводи на території Сполучених Штатів з тим, щоб до дві тисячі тридцятого року виробляти щонайменше третину всіх мікрочіпів, які виробляються в світі. Це не так багато, як виробляє Тайвань, але все-таки дуже багато. Бачите, виявилося, що мікрочіпи зараз це основний стратегічний товар людства. Раніше на схід їздили за спеціями, це була стратегічна тема, а тепер за мікрочіпами. Так ось все це, виявляється, можна робити і в Сполучених Штатах, і в Європі, і чим швидше потрібно переносити туди виробництво. Я сподіваюся, що і Україна буде у себе розвивати саме ці виробництва. Саме ці виробництва, а не виробництво буряків і зерна. Поля мають бути заасфальтовані під плаци військових частин. Вся українська історія, як я вже вам казав, втонула в чорноземі. Українська історія – це перемога чорнозему над людиною, землі над людиною. А московицька історія – це перемога території над людиною. Так ось вся українська земля має бути мисливськими угіддями і от, власне, цими плацами військових частин. І буде нам щастя, а нещастя не буде. Ну і на останнє сьогодні Bloomberg – це дуже поважне видання чи навіть інформаційний центр, один з основних світових інформаційних центрів. Я на нього часто посилаюся, тому що це справді важлива перевірена інформація. На повному серйозі друкує, публікує слова віце-адмірала, екс-віце-адмірала Тіма Талеодета. У мене проблема завжди, як ви знаєте, з англосаксонськими прізвищами і з московицькими прізвищами. У мене московицькі прізвища, оці ови всі як одне слово, я їх завжди плутаю. Портнова, Портнікова там і так далі. І оці от е, прізвища англосаксонські. В, у виправдання мені тільки те, що і вони не здатні вимовити правильно жодного українського прізвища, ці наші брати британці і американці. От саме з цієї причини, щоб я не плутався і щоб вони добре вимовляли, потрібно, щоб українська поступово заступила англійську мову. Ви зараз в це в світі, ви зараз в це не вірите, але колись неможливо, ще недавно неможливо було, було подумати, що така варварська мова, як англійська, може заступити французьку мову як мову такого міжнаціонального спілкування в світі. Це сталося. Так ось цей е, екс-віце-адмірал е, каже, що я переконався в реальності іншопланетян, каже він, ще коли служив.
І він був знайомий, каже він, офіційно, це офіційна його заява, каже, я був знайомий з багатьма алкоголіками з розвідки і Міноборони, які таємно розслідували оці от випадки летючих тарілок і все розповідали цьому екс-віце-адміралу. Ну, тут не потрібно дивуватися, скажімо, людина поважна, видання поважне, все це пише, посилається він на поважних людей, але я вам скажу, що колись все-таки моряки, матроси розповідали все-таки от краще. Вони розповідали про писоголовців, про е, світову прірву, в яку провалюється Атлантичний океан, якщо відплисти на двісті миль від Іспанії. І от дуже багато всяких таких цікавих речей. І оці от їхні розповіді навіть фіксувалися на тодішніх географічних картах. От так брехати, як вміють, як вміли тодішні моряки, на жаль, не вміють нинішні. Але бачимо, що все-таки іще щось є. Є ще порох в пороховницях, що вміють розказати навіть і про летючі тарілки. Втім, ми самі змогли б з вами здогадатися про те, що якщо е, за всім цим стоять масони, то хтось має стояти за масонами, і це мають бути рептилоїди. Питання, хто стоїть за рептилоїдами? Хто стоїть за летючими тарілками? Колись ми про це дізнаємося, і сто відсотків про це нам розкаже який-небудь черговий матрос. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому продовжували белькотіти мовою огідного Булгакова.